Усім привіт, друзяки! Сьогодні у нас розпаковка паперових сюрпризів. І наша новиночка — це мої підписники. <laughs> Про цей пакетик не питайте. Це просто я бачила такі відео в Ютубі, це там, де, типу, хейтери. Хейтери, потім я і підписники. Типу, вони мене захищають від хейтерів. Ну, не мене, ну, того, хто створив той канал. Я не знаю той канал, просто бачила там в шорцах. <coughs> І ось, пробачте, і я представила собі такий героїчний епос. Ось. Це, типу, підписники. Далі, отак от. Це лапка підписника. Далі, ось, підписаний. Отакий от невідомий якийсь. Далі я вам дарю сердечко таке. Підписана кнопка, подивіться, вона сіра, правильна кнопка. Це підписник, друзяка. Я підписників друзяками називаю. Тож, якщо ви не підписані, ви не друзяки. Підпишіться зараз, будь ласка. Ось, подивіться цьому котику в очі. Якщо хочете бути таким милим котиком, то підпишіться. І Ютуб. Давайте сьогодні виберемо. Я не знаю, давайте ось це я хочу пакетик. Ось тут, типу, він показує, що він підписаний, і я така: все добре. Ну, а всі інші колекції вам вже відомі. Вибирати я буду пакетики по цим коментарям. І так, колекція 100 пакетиків. Сьогодні з цих пакетиків будемо вибирати. І так, просили, ну, там різні були коментарі, але давайте от по першому коментарю ми візьмемо філеньку. Я ж сподіваюся, не порвала пакетик. Ні, все нормально. Все нормально, я тільки його трішечки отак от І так, Філю просили. Ще просили, тут просили. От просили, там одна людина просила рот, а інша руку. Ось цю з нігтями. Або просили Філю. І ще хотіли або з косметикою, або з волоссям. Ну, я не знаю. Не знаю. Не знаю навіть. Давайте тоді візьмемо рот і косметику. Косметика. І рот. Далі, наша минула новиночка. Коли приїхала з дачі, там просили або ось цю зі свинки Пепи картоплею, або ось цю з личиком. Ну, я не знаю. Зі 100 пакетиків я брала більше пакетиків з першого коментаря, тому давайте з другого візьмемо. І так, з колекції «Мемні котики» одноголосно вибрали ось ці зірочки. Це не кристали, це зірочки. Я просто їх вирішила зробити червоними, просто так захотілося мені. Сподобалося. Далі, просили голубий, але це не голубий, це синій. Просто там на фотці так лампа зверху світила, люстра там світила, що показала, що він голубий, але він синій. Далі, з колекції, яку мені колекцію зробити? Так, тут давайте... А тут у нас тільки кількість пакетиків залишилась, так? А, ну так, тільки кількість пакетиків. А, ну тому ми закінчуємо цю колекцію. Ось цей пакетик хочу. Я два взяла. Я ось цей хочу. І так, ми сьогодні закінчуємо колекцію маски для лиця. Він навіть отут відкрився. Далі, закінчуємо також кавайні наклейки. Із колекції Свинка Пепа. Давайте візьмемо ось цю свинку.
Це всі наші пакетики на розпаковочку. І переходимо до нашого каталогу. А ось і наш каталог. Так от давайте. Отак от. І перша в ньому колекція. Ми стільки колекцій позакінчували, що тепер тут перша колекція. Це мемні котики. Мемні котики. І так. Отак от подвинемо сюди. Минулого разу наклеїли. <laughs> Тут маска випала. Ну нічого, нічого, ми її потім приклеїмо. Погано він відклеюється, тому що тоді в мене закінчився цей пергамент, і я наклеїла на такий прозорий. Ось отак от. Вилетів котик. Це оцей У І А І У А І А. <laughs> Як-то отак от він. У І І А. Коротше, У І А. Кіт У І А. Такий. Отак от. Просто мені показалося, що він буде класно на цьому фоні. Зараз, до речі, популярний мем. Так, ну, маски для лиця. Давайте закінчимо. Це прозора сторінка в нас тут. Тут вже маска вилетіла. Давайте я маску вам покажу. Отака маска дуже гарна. І... А де в нас дівчина? А де дівчина? А, ось дівчина. Ось дівчина. Така дуже гарна. Під циферкою 8. Сюди. Давайте отак от. Рівненько. Отака. Давайте оглянемо нашу колекцію. Отака перша сторінка. Така, друга. Ось. Тут така прозора просто. Ну, мені дуже сподобалась ця колекція. Прям дуже. Так от. І давайте ще закінчимо. Я отут зробила цю штуку, але виявляється, можна було сюди наклеїти кількість.
Ну, нічого. І так, скільки ж в нас сюрпризів і пакетиків буде? 8. Найменше число попалося. Я вам скажу, що найменше число повинно бути в колекції 8. Ось. І так, у нас буде така колекція. Круглі пакетики. Сторінок у нас буде 3. Круглі сюрпризи. 8 сюрпризів буде. Отакі веселкові сторінки. І отака відкривашка. Це моя улюблена така. Ну, я не знаю. Давайте ставимо лайк. Якщо хочете, щоб я зробила отакі всі сторінки. Такі от. І давайте ставте лайк, якщо хочете, щоб я зробила не всі такі, а там різні, ще відкрити якийсь пакетик зі сторінкою. І так, наша колекція в міні-каталозі. Отак от. Так. В міні-каталозі. Я отут підкладу книжку, щоб воно не закривалося. І так, і так, і так, і так. Сюди. Закінчуємо колекцію кавайні наклейки. Я от прям не вірю, що вона закінчується. Це була велика колекція. Але ще більше я буду не вірити, коли буде закінчуватися колекція 100 пакетиків. Так, тут дуже багато наклейок нам сьогодні попалося. Отакі наклейки. Клас. І у нас одна єдина сторінка закінчилась. Вот. Ось. Дуже класно. Оглядати ми колекцію вже не будемо, тому що там <laughs> 100 років тому треба, 100 сторінок тому треба перелистувати. Тому давайте прикрасимо наш синій телефончик на синій прозорій сторінці. Ого. А я порвала пергамент.
А, тут було на скотчі просто. Капець. Добре, давайте так приклеїмо. Отак от. І що тут? А. А воно вилетіло, я так. А, ось воно вилетіло. Це таке яблучко, типу iPhone, типу Apple. Отак давайте наклеїмо. Класно. Ну, я не знаю, може це попсокет. І так. У нас 100 пакетиків. 100 пакетиків. І я думаю, тут треба ще сторінку зробити, приклеїти, тому що дуже швидко ми щось зайняли тут все місце. І так. Ой. Ой, а що? А, о. І так. Тут це, типу, мем такий. Я і Рита. Рита каже, я була у стоматолога, я не буду читати це число, воно дуже велике. Коротше, бачите. Разів. І так же я. Я ніколи не була у стоматолога. Я серйозно. Єдиний раз я була в стоматології, і то тоді я була маленька, просто мене ні на кого не можна було оставити. І, коротше, моєму брату лікували зуба, але не мені. Мене просто так взяли з собою. А я навіть не знаю, куди <laughs> приклеїти, тут нема місця. Добре, давайте, може, ось сюди. Отак от давайте приклеїмо. Дуже класна, велика наклейка. Вам же видно? Так, видно. Так, я книжечку покладу. Далі. Ой, <laughs> це не 100 пакетиків. Ось 100 пакетиків. Тут така косметика. Тут теж дуже велика наклейка. Це тіні. Тіні. І ось тут ще друга наклейка. Це така штучка. Я не пам'ятаю, як вона називається. Але тут, типу, для тіней отак от брати там і отак, щоб намазувати. І тут навіть дзеркало є. А ну-ка, а сюди вона влізе якось? Хоча б отак влізе. Мені цікаво. Ну, я думаю, отак от влізе.
Отак от можна приклеїти. Ну, тут просто 100 пакетиків написано. Ми заклеїмо цей напис. Ні, не хочу заклеювати. Давайте я зараз, прямо зараз приклею сюди ще. Я приклеїла ось таку сторінку. Давайте приклеїмо ці тіні вже сюди. Отак от. І це я не прямо зараз розфарбовувала, це просто в мене була така. Це я коли фарбую сторінки в каталозі, то я підкладую, щоб не перепечаталося. Дуже гарно. І третій наш пакетик — Філічка. Мій Філя. І тут я хотіла Філю намалювати, але взяла не той колір, не той відтінок сірого, тому в мене просто якийсь чорний кіт вийшов. Давайте сюди вже приклеїмо. Отак от. І тут ще отак відкривається. Ще сюди можна щось приклеїти. Давайте я вже отак от перелисну, як завжди. Книжечку можна прибрати поки що. І в нас свинка Пепа переодягалки. Чи одягалки. Неважливо. Ой, вже щось випало там. Ну нічого, давайте отак от приклеїмо нашу свинку Пепу. І що тут випало? Отакий костюмчик. Він малий якийсь на неї, але він того ж самого кольору, що і платтячко ось це. І це маска з гри в кальмара. Клас. Отака Пепа вийшла. І. Так, перелистуємо. Тепер знову книжечка потрібна. Потрібна книжечка. Отак от. І в нас, коли приїхали з дачі. Вона повинна отак от якось відкриватися, але вона щось не хоче. Добре, давайте отак відкриємо цей пакетик.
У нас книга впала. І так, чай з картоплею. Чай з картоплею наклеїмо сюди. І залишилася остання колекція, це наша новиночка. Мої підписники. Тобто друзяки. Такі дві сторіночки. І відкриваємо сьогодні цей пакетик. Це така нова відкривашка. До речі, дуже класно відкрилася. І в нас тут не підписник. Ось, і підписник. Взагалі-то мені не подобаються такі дуже довгі нігті. Ну, тому що просто неможливо з ними жити. Я не знаю, як з такими нігтями живуть люди. Ось. Але якщо якийсь підписник зробить такі нігті, то клас. Отак от. Ну, а це в нас все. На цьому ми будемо закінчувати. Довгеньке відео вийшло. Ще зараз, ого, 20 хвилин відео. Ну, капець. Але, ну, на цьому ми все одно закінчуємо. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім па-па!